Друзі, всім привіт! У нас квітнуть такі от гарні квіти. Називаються олеандр. Ой, пахучі, пахучі. Але, на жаль, літочко вже від нас втекло. І зараз на дворі ми маємо осінь. То нам показує опавше листя. Але осінь з собою нам приносить трошечки холоднішу пору. І ми вже можемо собі розкладувати багаття, бо вже якщо влітку біля багаття було жарко, то зараз біля нього вже приємно. І можемо собі щось трошки смажити, пекти, зажарювати. Наші хлопці працюють, не покладаючи лап. О, як стараються, все файно, все. Робота йде, от малючок теж. Гризуть, все, наїдають жирок на зиму. Друзі, ось такий вогонь ми розвели в цю осінню днину. І будемо собі щось трохи готувати.
Як слухаєш, як тя слухаєш, то буває.
Щось смачненьке. Отака у нас тарілка. Так, трохи пилюку з неї здуєм, зметем. Опачки. Ми закинули наш смалець на тарілочку. Трохи все обмастили, коли він вже розтопився, щоб там все було змащено. І вже тоді закидаємо нашу картошечку. Отак от. Отака от у нас вже гарнесенька картошечка стає. Коли картошечка вже напівготова, додаємо гриби.
Соля того.
Шампіки в нашому випадку.
Ну, файно, файно. Це було просто. Ну, поклади воду.
Кидаємо ковбасу, бекончик. Картошку, бачите, розсунули все в центр, щоб воно гарно-гарно нам засмажилося. Отак. Бекончик, коли вже починає віддуватися, ота як цей, вже його можна повернути, щоб йому було добре. Ой, цей вже проситься. Отак во. Оба. Оба. І коли у нас вже ковбасочка підсмажилася трохи на одне, на один бік, робимо обертання. Обертаємо її. Опа. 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 Отак. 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 Коли у нас вже ковбасочка от має такий вигляд, вона вже готова. Тоді ми туди занурюємо вже і бекончик, і картошечку, все. Хай воно все поєднається в одному отакому от таночку. Хай воно ще подружиться. Солимо то все. Не дуже сильно. Ну, хто як любить, звичайно, хто як любить. Хто любить сильно, той солить сильно. Ми сильно не солимо, тому що ми сильно не любимо. Нам все треба в міру. Потім перець. Перець також добра приправа, її треба давати. Отак о. І потім у нас йде приправа до картоплі. Це не реклама. Всі приправи додані. Ковбасочка обжарена, все у нас вже прекрасно. І от зараз ми будемо забирати нашу смакоту. По бажанню замовника трошки тим'яна. <laughs>
Закарпатська трава.
І так, друзі, все у нас вже готове. Будемо забирати нашу картошечку. Отак от. Будемо її то просто загрібати. Ось сюди. Пробуємо, що у нас вийшло. Ось така у нас картошечка смачна. Ммм, хрумка. М-м-м. Грибочок такий підсмажений. М-м.
Тут у нас є хрін. Беремо ковбасочку, хрін мачаємо і трохи в кетчуп. Ммм. Смакота. І огурчик з цибулькою. Ммм. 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 Ням-ням-ням. І бекончик на закуску. Ммм. Ммм. Смакота. Користуйтеся рецептом, дуже смачно. Па-па.